Привіт, друзі! А, вже четвертий раз сідаю записувати своє враження про кінофільм «Клітка», і інформація прям вистроєна. Можливо, це те тренування, яке потрібно було пройти, щоб дійти для того, щоб все ж таки його записати. А, кілька днів тому закінчив перегляд цього неймовірного фільму, який залишив досить глибоке враження. А, як кажуть зараз в народі, загрузив, так загрузив. А, і вразив тим, що в сюжеті описується прекрасний приклад крайніх станів, які можуть відмічатися в психіці людини. Тому, на мою думку, цей фільм є прекрасним прикладом крайніх станів, крайніх проявів розладів психіки і поведінки, які можуть чекати на майбутніх воїнів армії психо, психологів, психотерапевтів, психіатрів, які все ж таки наважаться відправитися і взаємодіяти із свідомістю інших. За сюжетом фільму головна героїня Дженніфер Лопес а, займається новітнім, на даний момент фантастичним методом а, роботи з клієнтами, які знаходяться в коматозному стані, а, подорож у їхню свідомість, якби переносить свою свідомість у свідомість клієнта. І а, ця її робота стає рятівною паличкою, яка може допомогти витягнути із маніяка-вбивці, що впав в каталептичний ступор, інформацію про те, де він зберігає а, викрадену дівчину, яка от-от з хвилини на хвилину ризикує закінчити своїм життям. В цій ситуації дуже багато символізму, дуже багато а, сцен, які змушують задуматися. Перегляд фільму викликав величезну кількість питань і бажання взяти олівець, взяти папір, сісти і ще раз продивитися цей фільм, зробивши купу заміток і потім гарний розбір, можливо, навіть окрему лекцію по цьому фільму для того, щоб проілюструвати майбутнім воїнам армії психо те, що може бути. Тому що коли ти вже розумієш, з якими елементами тобі може довестися працювати, навіть якщо це фантастично і десь із фільму, але це є реально. І тут досить, напевно, найбільший символізм, який би я хотів от зараз в першому враженні висвітлити, це те, наскільки небезпечним є робота із розщепленою патологічною свідомістю іншої людини. Так, коли ми працюємо один на один із клієнтом, ми не засовуємо свою свідомість в його свідомість, але ми спілкуємося з ним. І в тій чи в іншій мірі відбувається навіювання як з нашої сторони, так і в нашу сторону. І для молодих спеціалістів, які не мають досвіду, які, можна сказати, не вміють виставляти свої кордони, межі, є досить великий ризик того, що результат взаємодії буде негативний по відношенню до них. Той негатив, той страх, той хаос, я б сказав би, те пекло, яке може бути у свідомості людей із розщепленою психікою, досить гарно проілюстровано на прикладі свідомості маньяка-вбивці, який постає нам в образі людини, що, піддаючись постійному фізичному насиллю зі сторони батьків, важким стресовим подіям, які йому доводиться пережити, стає в так званого соціопата, людини, яка покладається тільки на свою силу і на те, що вона може контролювати. В... Це досить гарно проілюстровано в... при розборі а, свідомості самого маніяка. Коли головна героїня а, потрапляє в його свідомість, вона бачить своєрідне ядро особистості, те, з чого все формувалося. І його демонструють нам в образі маленького хлопчика, який постійно піддається знущанням, болю а, зі сторони батьків, переживає а, страх смерті під час хрещення, і саме в цей момент починається перший прояв каталепсії. Далі, я так розумію, відбувалося якесь лікування, тому що пацієнт приймає медикаментозні засоби для того, щоб каталепсія не прогресувала, і в той момент, коли лікарські засоби закінчуються, все ж таки починається каталептичний ступор, і це той стан, який на даний момент залишається фантазією, і уявити, що саме відбувається в мозку людини, досить складно. Тому бачення режисера, який захотів передати а, своє враження, що ж може відбуватися в свідомості такої а, людини, було досить цікаво подивитися. Взагалі, для мене, як для психіатра, це дійсно знахідка, тому що навіть кожен уривок таке відчуття, що створювала людина, яка досить глибоко і тісно працювала в сфері психіатрії. І тут не психологія, не психотерапія, а саме психіатрія. Це перша робота, яку я зустрічаю, де б ілюструвалась приклад каталептичної форми шизофренії. Ну, наскільки рідкісної, але реальної, яка може спостерігатися ну, так рідко, що не будучи досить глибоко в цій ніші, в цій структурі, досить складно почути інформацію і натрапити на неї десь іззовні. Досить цікавим ще була така аналогія, що коли головна героїня відправлялася в подорож свідомість до маньяка, де він був творцем-господарем, вона піддавалась величезному ризику бути подавленою. Тому що коли ти знаходишся в середовищі, де в тебе немає контролю, як би ти не пручався, не намагався бути кращим, сильнішим, середовище тебе подавить. І в той момент, коли вона зуміла перетягнути свідомість маньяка в свою свідомість, де вона була творцем, де вона вирішувала, що буде відбуватися навколо, як буде відбуватися навколо, вона змогла подолати. Ще одним досить цікавим питанням, на мою думку, було те, з якою дилемою стикнулася головна героїня, яка однозначно демонструє нам своєрідний комплекс рятівника, який присутній майже всім працівникам медицині, де, не дивлячись на небезпеку, людина готова йти рятувати, скакати і зберігати життя. І от, піддаючись цьому бажанню врятувати ядро особистості того малого хлопчика від а, уже сформованої психопатизованої субособистості, яка не розуміє межі між нормальним і ненормальним, яка а, щиро вважає, що усі вбиті а, нею люди, можливо, десь по образу тієї першої ляльки, а саме птиці, яку він намагався захистити від потенційної шкоди і кривди зі сторони батька, а, так само і цих жертв. Він намагається захистити їх від а, потенційної небезпеки, зробивши їх вічними, які будуть постійно жити в його світі в образі ляльки. І він зможе ними постійно гратися. Оце є прояв психопатизації на крайньому рівні. Точно так само, як і прояв шизофренії, коли е, втрачається е, орієнтовне мислення за е, суттєво важливими ознаками предметів. Е, Той варіант, що це жива людина, втрачає свою актуальність. Це просто лялька. Можливо, проходячи десь якісь обстеження в своїх психіатрів, ви стикалися з питанням, в чому різниця між дитиною і лялькою. І от для таких людей різниці немає. Ну, єдине, що людина може бути потенційною лялькою. А, так от, відправляючись рятувати особистість, психотерапевт Дженніфер Лопес а, стикається із тим, що вона не може врятувати а, ядро особистості від тієї а, психопатизованої субособистості, сформованої роками. А, і вона вирішує а, зробити досить складну дію за рахунок того, що о, вона м, використовує а, метод захисту від потенційної небезпеки, яку використовував маньяк, щоб а, зберегти свої жертви від потенційної небезпеки, топить ядро особистості, а, вона позбавляє мук людину, яка може все життя провести в кататонічному ступорі. Це досить складне питання, яке а, піднімалося не один раз у суспільстві, і в кожного суспільства є а, своя думка. Одні приймають евтаназію, інші не приймають евтаназію. Для когось це є нормальним, для когось це є елементом вбивства. Особисто мені складно сказати, я, напевно, за те, що в цій ситуації не скільки більше користі для самого маньяка-вбивця, скільки користі для суспільства, тому що режисери досить гарно показали, коли е, закінчується життя е, однієї людини, яка здатна забрати життя інших, е, з'являється шанс на життя у інших, ті, які могли б з часом стати жертвами і втратити своє життя. Отакий от непростий фільм, прямо із розряду тих, які хочеться розбирати. Тому на каналі ще однозначно вийде розбір, можливо, уривки, можливо, навіть велике детальне відео із максимально детальним розбором цього фільму. А поки всім дякую, що дивились до кінця. Сподіваюся, було не дуже нудно, сподіваюсь, було не дуже складно. Намагався дійсно пояснити якомога простіше. До зустрічі!